Сьогодні у програмі. Україною прокотилася хвиля блокувань російських вантажівок. Це призвело до значних порушень в роботі як водіїв з Федерації, так і українських далекобійників. Адже Росія взагалі заборонила пересування своїми дорогами вантажівок на жовто-блакитній реєстрації. Якими втратами ще відбилася блокада? Парламент нарешті дослухався до благань громадськості у виправленні ситуації з компенсацією пільгових перевезень. Верховна Рада виділила майже два мільярди гривень пасажирським автоперевізникам з державного бюджету, та як місцеві казначейства практично не сплачували їх за перевезення пільговиків. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Українсько-російське протистояння виявило себе у новій сфері. Тепер на автодорогах. Від одинадцятого лютого українські активісти взялись за блокування доступу російських вантажівок до західного кордону України. Акція розпочалась на Закарпатті. Ініціативу підхопили Львівщина та Волинь. Активісти зупиняли фури з номерами Російської Федерації і просили водіїв повертатися додому. Як відомо, від початку року Москва заборонила Україні транзит вантажів через свою територію. У Києві на зустрічні санкції наважитись так і не змогли. Мовляв, подібні заборони суперечать міжнародному торговельному законодавству. Тому за справу і взялись пересічні українці. Люди вимагали від Кабінету міністрів повної заборони торговельної діяльності країни-агресора на українській території. І вже наступного дня, тобто дванадцятого лютого, до блокади приєдналися Рівненщина, Івано-Франківщина, Житомирська та Чернівецька області. Таким чином, активісти перекрили маршрути росіянам через Угорщину, Словаччину, Білорусь та Румунію. А Польща, як відомо, сама заборонила в'їзд російським вантажівкам на свою територію. Після цього, власне, російські далекобійники і почали масово їхати до західних країн через Україну. Зазначу також, що українська блокада працювала в один бік. Російські вантажівки із Європи без проблем потрапляли до України. І ось за два дні навзаєм Росія призупинила рух українських вантажівок по всій своїй території. Там запевняли, Київ не вжив заходів, аби розблокувати рух російських фур. Тож нинішня заборона лише захід у відповідь. Хоча при цьому обмеження на транзит українським перевізникам Москва запровадила ще на початку року разом з торговельним ембарго. І ось лише п'ятнадцятого лютого Кабінет міністрів заслухав доповідь Міністерств економрозвитку, інфраструктури та зовнішніх справ про вихід із ситуації. В результаті виникла гучна піар-заява. Росія порушує міжнародні угоди. Начебто раніше про це ніхто не знав. Кремль не має права затримувати українські вантажівки. При цьому дії українських активістів правомірні. Про це заявив Міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Обопільна транспортна блокада призвела до того, що тисячі вантажівок виявились заблокованими на території Росії та України. І лише шістнадцятого лютого розпочались переговори між транспортними відомствами обох країн, і сторони дійшли згоди запустити програму «Їду додому». Всі українські автомобілі, які заблоковані у Російській Федерації, їдуть в Україну, і навпаки, автомобілі з російською реєстрацією виїжджають до себе. Програма розпочала роботу від четверга і закінчиться двадцять п'ятого лютого. Між іншим, в уряді піддали критиці дії українських активістів. За словами міністра інфраструктури Андрія Пивоварського, більшість товарів у фурах, які не пропустили через територію України, були не російського походження. Посадовець підкреслив, транзит не має обмежень, адже Україна заробляє величезні гроші на тому, що товари з Європи в Азію, з Азії до Європи йдуть саме через нашу територію. Пивоварський підкреслив, що під угорськими, казахськими, австрійськими номерами по всій Україні та Євразії можуть пересуватися товари різних виробників. Ну що ж, поки що подальшу долю українсько-російського транзитного потенціалу спрогнозувати важко, хоча переговори між сторонами вже заплановані. Верховна Рада нарешті дослухалась криків громадських організацій у галузі автотранспорту про необхідність врегулювання компенсацій за перевезення пільгових категорій населення. Парламент ухвалив закон про внесення змін до держбюджету щодо фінансового забезпечення компенсації за пільговий проїзд. Його метою є забезпечення фінансування гарантованих державою соціальних пільг. Наразі на ці цілі передбачено виділення майже двох мільярдів гривень. Варто відзначити, що президент ВГО ВААП та Укравтотрансу, народний депутат України Ігор Шкіря неодноразово звертався до Мінінфраструктури, уряду, голів депутатських фракцій щодо законодавчого врегулювання відшкодування автоперевізникам витрат за перевезення пільговиків. Врешті-решт, такий необхідний галузі законопроект все ж прийнятий парламентом.
Этот закон э, многострадальный, э, парламент не принимал его уже на протяжении нескольких лет, э, а правительство этим умело пользовались, тем, что когда нужно было возмещать перевозчикам за проезд льготных категорий, денег не оказывалось. Сегодня такой законопроект приняли. два миллиарда будет выделено на компенсацию льготных категорий.
Рішення дійсно вкрай важливе, адже нині на ринку пасажирських автоперевезень по всій Україні виникають конфліктні ситуації між пільговиками та перевізниками. Як відомо, урядовими рішеннями від початку року функція компенсації проїзду пільговиків передана у розпорядження місцевих органів. Фінансування ж держбюджету при цьому повністю припинилось. В свою чергу місцева влада у переважній більшості населених пунктів відмовила у компенсаціях приватним перевізникам. І останні, відповідно, відмовляються перевозити пільговиків.
Там було елемент перекладання з державного бюджету, але це ж державна пільга на місцеві бюджети, що було категорично неприпустимо. В стінах українського парламенту Ми з вами фразу про те, що може фінансувати з місцевого бюджету, викреслили. І це означає, що питання має бути врегульовано на державному рівні, а не на рівні громад, міст, сіл і селищ. Оскільки це питання не врегульовано, виникають ті питання, про які сьогодні говорять колеги народні депутати, що сьогодні обурює людей. Питання не врегульовано, ніхто не знає, що з цим питанням треба робити. І це відповідне напруження відбувається на рівні громад, там, де є транспорт по перевезенню.
Тож прийнятий парламентом проект закону України номер сорок двадцять чотири має дещо стабілізувати ситуацію. Втім, вже нині експерти наголошують, що виділеного фінансування буде недостатньо для компенсації навіть проїзду у міському транспорті, не кажучи вже про приміські та міжміські перевезення.
Це не вирішує проблему. Це певною мірою приглушить обурення людей, про що говорили депутати, які представляють мажоритарні округи. Окрім того, шановний Голово, пропозиція така, щоб надійшло доручення до Кабінету Міністрів проаналізувати, яка склалась ситуація у зв'язку з прийняттям закону, яким були припинені, відтерміновані або перекладені на місцеві органи влади соціальні програми. Бо це колізія, яка призводить до конфліктів і протистояння.
Але навіть виділена сума не факт, що дійде до конкретного перевізника, адже нині немає розробленої системи отримання компенсації кінцевим підприємцем. А те, що відбувалось в Україні до цього часу, фактично позбавляло приватних перевізників державних компенсацій.
Вопрос потом переходит в другую плоскость. Деньги выделены. Деньги выделяются на областя э, и на, на города. И э, теперь очень многое зависит от того, каким образом э, местные власти будут эти деньги делить. Чаще всего эти деньги не доходили до конкретного перевозчика, э, в большей степени оставались они на электротранспорт в больших городах, и потом э, по принципу кумовства э, делилось для своих, для тех, кто поближе. Но будем надеяться, что общественность будет влиять на эти процессы и контролировать расходование этих средств.
Відзначу також, що сума у майже два мільярди гривень – це не виділення з бюджету чи черговий кредит. Гроші будуть перерозподілені за рахунок коштів, передбачених на субвенції місцевим бюджетам для надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату комунальних послуг. ПАТ «Укрзалізниця» за попередніми неаудованими даними за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року отримає близько одного мільярда гривень чистого збитку. Про це повідомив міністр інфраструктури Андрій Пивоварський в ході засідання транспортного комітету Верховної Ради України. Він зазначив, що до таких показників призвело підвищення амортизації, девальвація гривні, яка зробила більш важким обслуговування боргу, зростання цін на електроенергію, паливно-мастильні матеріали. Також міністр наголосив, Якщо в дві тисячі шістнадцятому році тарифи на вантажні залізничні перевезення не будуть підвищені, Укрзалізниця за підсумками року отримає близько шести мільярдів гривень чистого збитку, а її капітальні інвестиції складуть лише три цілих сім десятих мільярда. Як уже повідомляв проект «Транспорт», тарифи на вантажні залізничні перевезення цього року первісно планувалося підвищити в два етапи – з першого січня та з першого липня по п'ятнадцять відсотків. Зараз Укрзалізниця має намір підвищити тарифи на вантажні перевезення на такий же показник вже із першого березня. Тендер на проект гілки метро до Троєщини оголосили у Києві. Бюджет шістдесят мільйонів гривень. Підрядника обиратимуть до травня, а вже наприкінці дві тисячі шістнадцятого кияни мають побачити готовий проект. Відповідно до генплану столиці, довжина четвертої Подільсько-Вигурівської лінії метрополітену має сягнути двадцяти кілометрів. Будуватимуть нову гілку від кільцевої дороги до житлового масиву Вигурівщина-Троєщина.